Пристрасті навколо розважального центру «Каліпсо» не вщухають. Більше двох десятків кримінальних проваджень щодо, м'яко кажучи, некоректного поводження охорони закладу та десятки підписів мешканців прилеглих будинків під скаргами стосовно нічної роботи ресторану. Ось щедрий врожай, який все ж таки доведеться розгрібати адміністрації «Каліпсо». п'ятого березня постраждалі від дій охоронців, жителі будинків, що поруч, депутати Білоцерківської міської ради Олександр Ліневич та Олександр Хазєєв таки домоглися зустрічі із працівниками розважального центру, яка перетворилася у взаємні звинувачення сторін.
Суть вопроса в том, що є колективне звернення громадськості міста Біла Церква. Вот подпись людей. Оригинал я отправил міському голові. Вот. То есть реально, то есть это можно снимать, можно показывать. Да? На основании этого звернення мешканці неодноразово звертаються до міської влади з проханням обмежити час роботи цього закладу. Чому? Тому що цей заклад знаходиться е, в дворі, де знаходяться житлові будинки. І постійно нічний час тут відбувається бійки, е, шум, галас, е, люди на підпитку, е, автомобілі, які постійно гуркочуть. Тобто, е, ну, скажімо так, е, е, після двадцяти двох нуль нуль заборонено, ну, скажімо так, е, щоб була тиша в подвір'ї. Цього немає. Більше того, це е, вихід, наскільки я розумію, більш евакуаційний, тому що по е, плану цієї будівлі центральний вхід знаходиться отам. Всі приїжджають сюди, і в подвір'ї постійно відбувається бедлам. Мешканці звертаються неодноразово з проханням обмежити час роботи цього закладу. Я як депутат офіційно звернувся до міського голови, до виконавчого комітету з проханням обмежити час роботи цього закладу до двадцяти трьох нуль нуль. Якщо міський голова мене не почує, виконавчий комітет не прислуховується, я цей проект рішення виношу на сесію міської ради. І сесія сто відсотків за нього проголосує. Е, Зараз би я хотів би, як е, депутат міської ради, звернутися до директора, до колишнього начальника охорони, щоб вони прокоментували, чому на території, яка, скажімо так, відноситься до цього закладу, постійно відбуваються бійки. Ось там стоять люди, які, я вибачаюсь, які постраждалі, є відкриті кримінальні справи, вже є відкриті судові слухання, вже людина, бувший охоронник чи нинішній, вже знаходиться в бігах.
Не в бегах, а в АТО.
Вот. В бігах він знаходиться. От. Якщо є в АТО, будь, будь ласка, предоставте документи, що він знаходиться в АТО.
А вы их соберите. Вы же собираете документы.
Я, ні, я нічого не збираюсь збирати стосовно цієї людини.
Олексій, ви можете, а ви можете прокоментувати, що дійсно знаходиться в дворі між будинками?
Значит, смотрите, э, смотрите, это есть у нас такая проблема, я согласен. Э, Вот я вам скажу, да, я согласен, есть такая проблема. Э, Говорить о том, что это нормально, это глупо, да? И э, мы будем делать, мы принимаем все усилия для того, что сейчас вот дождемся, будет весна, будет потепление. Это вопрос стоит на, на, на повестке дня у сотрудников. Значит, э, Руководитель этого заведения. Э, комментировать о том и говорить, что здесь происходят драки. Извините меня, вот я скажу, да, футбольные матчи. После футбольных матчей бывает города разносят. Запретим футбольные матчи, правильно? А зачем? Теперь драки бывают везде, не только здесь. Э, кинотеатры, да, рынки, э, м, магазины, везде, все, все закроем, правильно? Э, я еще раз говорю, что дерутся не только там, дерутся, вы знаете, где еще у нас, да, постоянно. Давайте все позакрываем.
Ваша охорона перевищує повноваження.
Не, не надо, не надо, смотрите, это надо доказать. В суде вы не, не смогли это доказать, теперь вы уже на телевидении это говорите. И теперь смотрите, этот вопрос, естественно, мы будем закрывать.
Чому раніше ви його не закривали? Чому от саме зараз? Е, Заклад працює вже близько більше десяти років, правильно?
Ну, я работал здесь где-то лет, лет семь.
Чому раніше з- заклад не обмежував час роботи?
Ну, потому что не было, видимо, таких вот доброжелателей, которые в суде ничего не могли доказать. И вышли на телевидение.
Ну, по тій інформації, що в мене, це
Не, я, я, еще, я еще раз говорю, вот смотрите.
Ну, я дум-, я думаю, тут і тут, і, і тут, і без депутата це прав-, це правильно, щоб у дворі кафе цілодобово не працювало.
Нет, это, это правильно, но я же говорю, что... Не, я говорю, что над этим вопросом думаю, думается, что этот вопрос у руководителей стоит на повестке дня.
Е, є, е, від людей зауваження, по-перше, це що ваш заклад працює цілодобово і між двома будинками, і центральний вхід – це аварійний вхід. От. Тут відбувається стрілянина, тобто люди цим не задоволені, шум, гам і бійки.
Оце він аварійний.
Правильно, так? Так, я зрозуміла?
А чого він аварійний? Це центральний, вони ж тут всі все.
Ну, ніби там по проекту центральний з то-, з, з того боку.
по генплану центральний там.
А, чому так відбувається?
А,
Чому не скорочуєте час до, там, до двадцять другої години, ну, принаймні там шуму, ну і так далі? Тому що ви ж бачите, люди поряд живуть, і ви б, мабуть, не хотіли б жити так.
Во-первых, насчет с- драки, так как вы сказали, стрельбы, это аргументы. Во-вторых, мы уже давно не работаем круглосуточно. Вот перед вами режим работы. Э, Работаем согласно, скажем так, государственных и праздников. Вот были дни траура, мы вообще не работали. Э, На прошлом месяце четыре дня вообще не работали. Вот когда дни жалобы были, мы тоже не работали. То есть будние дни мы закрываемся, вот там все написано, до трех. Центральный вход у нас здесь. Да, то есть больше я ничего не могу прокомментировать. Если более конкретные вопросы есть, давайте задавайте.
Все правильно каже Олександр, стрілянини, бі-, бійок, шуму не чути останнім часом.
ну як це не чуть? Коли- Да, зараз не чуть. Правда, о- останній час трошки стало тихіше, питання немає.
Ну.
Стало трошки тихіше. Але ж, по тому, що хо- я вважаю, що це холодно, а ось підождіть, як потепліє.
Угу.
Ви подивіться, із от себе, з своїх дверей вони випроводили клієнтів своїх дуже цих, а тут тоді що робиться? Двері закрили, а тут тоді що робиться? Все зборище. По-перше, скільки машин приїжджає, вони включають всі музику, всі машини включають музику. І на всю. Так, щоб всі ми чули. Не тільки ці під'їзди, щоб їм було хорошо, а туди теж, щоб було чуть. Послухали музику, війшли, затихло і тишина. Потім І з- починає десь з двох, з трьох часов ночі. Починаються гульки тут, потім зайшли, ще довечеряли, п'ять годин починають прощатися. Скажіть мені, що це не так. Це істинна правда. В п'ять годин починають прощатися.
Если вы посмотрите, там вот и гаражей достаточно. Очень часто автомобили вообще, которые к нам не приезжают, стоят здесь по неделе. Я знаю, это жильцы этого дома. Здесь еще офис находится, здесь аптека находится. Был такой момент, я помню, летом, где-то там кто-то стрелял, все приехали в Калипсо, потому что кто-то мимо шел, сказал Калипсо. Калипсо — это очень удобно, но рядом стоит такая маш- машина в центре города, и что бы ни произошло, все приезжают в Калипсо. Но я не говорю в общем, всякое может быть на улице, скорее всего. Это заведение, мы можем работать и до одиннадцати, если здесь два будут стрелять, невозможно все время обвинять вот эти двери. Вы тоже поймите. Мы сотрудничали с милицией, у нас был наряд милиции здесь сидел, сейчас мы сотрудничаем с милицией. Они приезжают, проверяют порядок, расписываются в журнале. Здесь сидел дежурный. Если там вот были моменты, когда людям действительно было плохо, кому-то стало плохо, кому-то, мы всегда оказываем помощь. Мы тоже люди входим в ситуацию. Возможно, были какие-то моменты, я не владею всей ситуацией.
Олександр, ну ви якісь висновки зробили, щоб всім було добре, щоб, в принципі, люди не ска...
Конечно, сделали. Вон детская площадка. Мы в прошлом, позапрошлом году ходили, еще площадки не были. Просто я тут общаюсь с жильцами с вот этого, с этого дома. Есть конкретные люди. Я просто попросил их пройти, и мы ничего не предлагали, ни взаймы, не было никаких, ни, ни в коем случае, типа мы вам площадку или это. Просто спросили, не- там было конкретно черным по белому. Не против ли вы того, что есть вот тут рядом Калипсо, и центральный вход находится возле вас? Я наск... У меня есть списки, где-то они были, т- я приносил их в мэрию, я знаю точно. Там большая половина людей написали, что они не против. Я не ходил, ходили жильцы этого же дома, люди, которых они знают. То есть мы это делали.
Хтось з вас ставив підписи, що не проти, що буде тут заклад?
Я це перше таке чую.
Полтора года назад ходили два дома полностью с
Таких, таких
Ніхто нас не питав.
подписями.
Хто це?
підписів бути не може, це однозначно.
Хто це коли нас питає? Це навіть смішно.
Мы не против
Раді Бога. Ми не
Подписи.
площадки, мы не против.
проти вас, ви зрозумієте.
Я же ничего тоже не говорю. Я говорю о том, что мы писали бумагу о том, что центральный вход здесь и за- заведение здесь.
Ми не проти вас. Пожалуйста. Це ваш бізнес. Пожалуйста.
Ні, просто треба зробити виход на ту сторону.
Но, но ви не забувайте, що ми люди.
Я с вами не спорю ни в коем случае, вас ничем не обвиняю.
Оце ви не забувайте. А то, що ви бізнес і все, пожалуйста.
То, то, то есть речь о том, что вход будет перенесен туда, не стоит вообще?
Э, Стои, стоял вопрос, не мешает ли людям Калипсо в целом и, и не мешает ли им центральный вход здесь. Вот и все. Мы никого не заставляли, но были люди, но были люди, которые подписали, что они не против.
Ну, видите, вход мешает.
Но мы будем делать свои выводы, да.
Нет?
Раз уже люди приходят, значит, будем что-то решать.
Таксисты целую ночь тут это самое.
Да, то есть, ну, опять же, чтобы это не стало потом выход там, здесь кто-то приехал, опять Калипсо. Нету, никто нам никаких, нам никто гарантий никаких не дает, понимаете.
Ну, так, тогда уже, тогда уже.
Я был лично свидетелем, ну, несколько раз, по крайней мере, я не то чтобы собираю эти факты, но раз уже о том разговор, когда приезжают люди, не заходят даже в Калипсо, включают и стоит там музыку. Ну, может, он не в Калипсо приехал, может, он сюда приехал. Тут надо разбираться тоже. У нас были санстанции, делали замеры шума.
Полностью дискотеки. Я включал полностью на все. Приезжали официальные лица, замеряли шум, делали протокол, составляли, как у них там для положено, составляли все бумаги. То есть люди уезжали, у них конкретно децибелы, насколько звук мешает людям. Я делал полностью.
десять метров до дома. Какие могут быть замеры? Здесь понятно и без этого, что она будет мешать.
Теперь относительно претензий вот избиения. Вот мужчины тут стоят на костылях, и к вам говорят, есть масса
Є і на
Конечно.
претензий к вашей охране.
сайті, крім, крім цих звернень, є на сайті багато звернень і е, зауважень щодо охорони.
Да.
А, Що це, що охорона там об- не тільки б'є, там обзиває нецензурною лайкою і так далі. Що ви про це можете сказати?
Это аргументы, я не могу прокомментировать вам. На самом деле, по охране, по таким случаям ничего не могу сказать.
У вас охранная фирма вы нанимаете, либо у вас своя охрана в штате?
Не, у нас внутренняя, внутренняя в штате. Да, в штате охрана.
Внутренняя охрана.
Охороною ви задоволені?
В целом, да.
Були якісь нарікання, що ви дійсно бачили, що хлопці не праві?
При мне не было.
Не було. У нас є охоронник, скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Юрій.
Юрій. Юрій, ви тут працюєте е, як давно?
Так. П'ять років.
П'ять років.
Так.
Е, Скаржаться, що охорона б'є, лупцює, ламає ноги і так далі.
Я перший раз від, від вас чую це. Серйозно.
Сер- Від мене перший раз чуєте. На сайті читала.
Да, да.
В нас є пострадавший. Знаєте цього хлопця, пам'ятаєте його? На Різдво відпочивав.
Ні, я його не пам'ятаю. Можливо, це, можливо, це не моя зміна була.
Ви, пам- ви знаєте Юрія?
Ні, не пам'ятаю. Цього мужчину я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
А відеокамери у вас працюють?
Працюють.
Працюють, да? Или у вас як е, в Кремлі? На момент, як случається, то вони обов'язково по...
Ні, ну сказали, працюють.
То, что я видел,
У нас деякі,
не работают.
это, это, это видео не, не в пользу вас.
деякі камери працюють в онлайні. Да, так що.
То, что я видел, не в пользу вашу. То, что я видел. У меня нет, я говорю, что нет, не в вашу пользу то, что вы говорили по телевидению, и то, что есть на самом деле.
Ну, я прийшов на своїх двох і.
Можете сказати, що ви бачили?
Не у меня, я видел это видео. Алло, извините.
Закрий.
Ну, вот непосредственно вот это разговаривает нач- начальник охорони общий.
Одни загадки.
Ну-ну.
Е, то есть самий, самий главний, не колишній, самий главний, з яким непосра- непосредственно я общався, коли пострадав мій тут син.
Колишній, він сказав.
Значить, е, людина пообіцяла мені, ми з нею пожали руки, і людина мені пообіцяла, що ми візьмемося і будемо лікувати вашого сина. У нас є е, конкретні е, зв'язі в Києві, в нейрохірургії і все. Ми пожали друг другу руки і сказали да. Ну я ще попросив, кажу, уволь цього охоронця, тому що за нього в городі вже такі слухи ходять, ну що просто.
Це був Олексій?
Це був Олексій, да. Значить, ми договорили, пожали друг другу руки. Людина мені, Олексій Григорович, так, пообіщав, я його уволю, значить, вашого сина візьмемо, ви не безпокойтесь, ми будемо його лікувати. Значить, пройшов місяць, і телефонну трубку від мене перестали брати. Я ще до місяця я телефонував, людина брала, сказала, що
Ні, він поки жив у цьому.
Тобто вони свою провину признали, що це винуватий їх охоронець.
Правда, це так було?
Я в шоке.
Це, це так, так іменно і було.
Я в шоке. Взрослый человек. Я в шоке.
Так іменно і було.
Тобто він бреше зараз.
Значит, смотрите, э, даже в некоторых э, материалах, да, дела есть запись того, что да, действительно, я такой-такой-то предлагал человеку оказывать помощь в том случае, если мы поедем, и это было доказано наша вина. Правильно? Правильно. Человек мне сказал, это был разговор с ним э, через три дня после того, э, как произошло это, да? Человек мне сказал, э, мы сами знаем, что робить. Добре. Проходит еще три дня, приезжаем мы уже свидетелей сюда, э, которые, из-за которых все это получилось, да? Человек то же самое отказывается, он сказал, что в Семашко вопросы эти лучше решаются, чем у нас. Ну, ради бога, если в Семашко нейрохирургии и отделение лучше, чем в Киеве в Центральном военном госпитале, то, э, ну, дай бог.
Ну, это, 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 это
Вы молодцы.
Так ви, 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 ви пропонували свою допомогу просто, чи ви
неправда.
Если это нет, если, если, если докажет, э, докажет э, медицина о том, что это на- наша вина, что это свежая травма, я немножко тоже соображаю.
визнавали, що...
И э, советуюсь с людьми, которые э, могут мне...
Медицина это доказала, это ваша вина.
А они не согласились с нами поехать. Они отказались.
Чому ви не поїхали?
Це, це неправда. Одна кримінальна справа еле-еле дійшла до суда. Но за нею слідуючих ще чотири кримінальних справи, які ми вже сообща із громадською організацією «Щит» поставили бігборд, консолідували людей. Е, Кожний час уже позвонило вже більше сорока чоловік потерпівших. І ці всі потерпівші згодні со временем писати, ну, заяви в міліцію і все-таки провести розслідування. Пої...
А було таке, що потрібно було до клієнтів, які себе не, неправильно вели, там негарно, застосовувати фізичну силу?
Ні, ми в такому разі викликаємо працівників міліції. Визиваємо, якщо е, ситуація вже не підконтрольна, виходить з-під контролю, ми визиваємо працівні- працівників міліції. І вони приїжджають, тоді вже розбираються.
Тобто від вас побоїв навіть <clears throat> як в захист не може бути.
Ні, ні. Ми не маємо права застосовувати силу.
Звідки у чоловіка переломи тоді, ви не можете сказати?
Я конкретно по цій людині. Е, кожна ситуація по, с- по, с- по своєму індивідуальна. Так що це потрібно доводити, е, розслідувати і так далі.
Что вообще с вами случилось?
Мы выходили из зала караоке в сторону туалета.
Вашу версию.
Э, Я услышал нецензурное выражение в сторону моей жены. Сделал замечание, на это меня затолкали в коридорчик между караоке и рестораном. Дали в лицо, что сбило меня с ног. Навалился один охранник на меня, потом сильная боль в ноге. Что я потерял сознание, очнувшись, я был здесь, когда поднимал меня уже мой друг.
Э,
А жена де була?
Жена выходила с туалета и вышла тоже уже, когда он подымал.
Заява в міліцію була?
Заявление в милицию, конечно, было.
Що? Розслідування велось якесь?
Ну вот на прошлой неделе следователь первый раз пришел. До этого ничего не было.
По, ви- по видео видно, как он идет, потом хватается там за, сту- за стула за какой-то, потом его берет один парень, не выходит, он стоит около гардероба, одевается, стоит на этой дважды поломанной ноге.
А де ж це відео?
Я просто не знаю, как это можно стоять на поломанной ноге. У меня, у меня все равно было семь переломов, да, вот по,
Ну я
Понятно, все
по службе поработать.
пытался встать, но я не
понятно, так.
Нет, вы стояли, вы стояли на, на, на двух ногах, а потом выходили и падали вот здесь.
мог, она как желе. Ну если там видео, пускай.
Вот здесь вот вы падали.
Тобто він уже з поломаною ногою був?
Ну, шел с поломанной ногой, стоял с поломанной ногой.
Пришел сюда с поломанной ногой, да, наверное?
Нет, не пришел, а шли оттуда с поломанной ногой. Ну, дважды поломанная нога, я не знаю, как это пройти, это кто может, кто может пройти с дважды поломанной ногой?
Так він сам впав на порозі?
Да, да, никто не подходил. Это явно было видно.
А скажіть, будь ласка, а чого немає відео?
Кого?
Відео чого не можна було?
А потому что видео, э, я вот, э, есть товарищ один, да, э, как, когда я еще здесь работал. Когда я даю видео, да, человек сразу меняет показания. Приходит в милицию и дает совсем другие показания. Понимаете? Поэтому э, видео дается в самом крайнем случае. В самом последнем, когда они уже все напишут, наобманывают, наврут, а потом да- да- дастся видео и все.
А скажіть, будь ласка, чим би ви пояснили, що от буквально така велика кількість звернень, це ж не, ну, пор- порядка сорок заяв, сорок заяв, відповідно до дій вашої охорони. Як ви це взагалі, е, ну, я розумію, там раз хтось щось не так, другий раз щось не так, але вибачайте, це системно. І це відноситься не тільки до цього, а ще й до деякого іншого заведення, де ваша охорона проводить ті чи інші дії. Розумієте чи ні? І зараз, зараз ми, як громадське формування «Щит», будемо за вами дивитися, ви навіть не представляєте як.
Не вопрос, мы не против. Мы даже скажем спасибо, если вы будете нам помогать.
Питань немає.
Безперечно, що достеменно розбиратися у справі під перевищення своїх повноважень охоронцями мають правоохоронні органи, а питання обмеження годин роботи розважального закладу вирішуватимуть депутати Білоцерківської міської ради. Подання на його розгляд вже зроблено місцевим депутатом Олександром Ліневичем.